Головне про події 20 червня. Держдеп США незадоволений рівнем української корупції. Румунія передасть Україні свою систему «Patriot», а прем'єр Нідерландів Марк Рютте стане наступним генсеком НАТО. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський був розчарований увагою держсекретаря США Ентоні Блінкена до корупції в Україні під час останньої зустрічі, стверджує Washington Post. За даними видання, дедалі напруженіші стосунки між владою України та США і західними партнерами у питанні щодо боротьби з корупцією створюють постійну загрозу для додаткової економічної та військової допомоги Києву. Міністерство оборони повідомило про запуск чат-бота «Армія Плюс», який покликаний допомогти військовозобов'язаним військовим та їхнім родинам. Столичні правоохоронці затримали 60-річну жінку, яка 20 червня сплюндрувала могили військових Дмитра да Вінчі Коцюбайла, Павла Петриченка та Андрія Джуса Пільщикова на Аскольдовій могилі. Як пишуть телеграм-канали, жінка безпритульна, у неї є ознаки психічного розладу. Внаслідок масованої атаки росіян пошкоджені об'єкти енергосистеми в 4 областях України – Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській. Про це заявили у Національній енергетичній компанії «Укренерго». Росія буде змушена тримати свою авіацію далі від фронту через успішні удари ЗСУ і перекидати у Крим ППО з інших регіонів. Такого висновку дійшли у Міноборони Британії, проаналізувавши останні успішні атаки України по військових цілях у Криму та аеродромах на території РФ. Румунія передасть Україні свою систему «Patriot», заявив президент країни Клаус Йоганніс. Окрім того, Румунія і надалі продовжить підтримувати Україну у протистоянні російській агресії. Євросоюз продовжив ще на рік транспортний безвіз для України, повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад. Дія угоди про лібералізацію вантажних перевезень передбачає пролонгацію після закінчення річного терміну. Росіяни уже рік як вийшли на пік спроможностей щодо виробництва ракет, процитувала «Українська правда» представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова. Уряд Південної Кореї заявив, що перегляне свою позицію щодо постачання зброї в Україну після того, як Північна Корея і Росія підписали договір, який передбачає взаємне зобов'язання надати негайну військову допомогу, якщо одна з них зазнає нападу. Російська атомна корпорація «Росатом», попри санкції, бере участь у будівництві понад третини нових реакторів по всьому світу. Про це повідомляє видання Financial Times. Прем'єр Нідерландів Марк Рютте стане наступним генеральним секретарем НАТО, повідомляє Політико. Усі 32 члени Альянсу схвалили його кандидатуру. Очікується, що Рютте змінить Столтенберга 2 жовтня, за місяць до виборів у США. Вийшов трейлер скандального фільму «Буча» режисера Станіслава Тіунова. Фільм, який ще на етапі створення зібрав суперечливі коментарі, виходить у прокат 7 листопада. Зазначається, що фільм знімався за сприяння ГУР, яке консультувало авторів і надавало фото, відео та інші матеріали.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.